Ну, взагалі ми познайомились близько років 5 тому в соціальних мережах, разом вже десь близько 3 років. І, власне, це моя наречена. Коли я лежав пораненим на комбінаті «Азовсталь», то, типу, там була можливість написати, видали, так би мовно сказати, якийсь інтернет, то і, власне, таким чином я їй запропонував одружитися.
Я тоді він не виходив на зв'язок 2 неділі, і це була перша його, так сказати, звістка. І це було прямо вообще до сльоз.
У мене на футболці друг Твікс Сергій Абдюков, це боєць взводу розвідки першого батальйону 12-ї бригади НГУ. Ось, власне, він приймав участь в боях на найзапекліших напрямках оборони міста Маріуполя і загинув 26 березня 22 року під час сутички з ворожим танком. Він намагався його уразити і, на жаль, танк виграв цю дуель, якщо можна так назвати. На його рахунку було багато вбитих ворогів і техніки, і це справжній герой і чоловік цієї країни. Суміжний час моєї служби за контрактом у місті Маріуполі 6 років. Повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року я якраз таки зустрів вже бійцем взводу розвідки свого рідного батальйону, будучи на посаді оператора ПТРК «Метіс».
Я пам'ятаю, що ще за неділю до повномасштабної війни я вже щось таке відчувала. Я хвилювалась, я не знаю, чого я тоді дуже сильно багато плакала. І почалось. Я пам'ятаю, що 24-го я мала йти на роботу, і я просипаюсь від того, що в мене дуже багато пропущених від Діми. І він каже, все, типу, я пішов. І я така відкриваю новини, і все.
З кінця лютого, спочатку перші дні березня, з місяця березня 22-го року ми вже були у повному оточенні. І якраз таки перші контакти, перші сутички з ворожою піхотою, з ворожою технікою розпочиналися в перших днях березня. Спочатку я працював, знову ж таки, як оператор ПТРК «Метіс». Ми знаходили собі якісь рельєфи, висоти подалі від жилих масивів, жилих будинків для того, аби не наражати під небезпеку місцеве населення, і намагались працювати на окраїні міста для того, аби не відпускати ворожі сили в саме місто. 13 березня 2022 року так сталося, що перші ДРГ загони супротивника в нашій зоні відповідальності, а саме в зоні відповідальності нашого взводу, зайшли в перші будівлі, в перші дев'ятіни міста Маріуполя. І нас, як, умовно кажучи, загін рятівників, пожежників відправили якраз таки, куди загони ДРГ і зайшли. Ми почали вести вже стрілковий бій, буквально між під'їздами, там, умовно, між будинками там, 25-35 метрів. Перестрілювались, тримали оборону і, власне, поступила команда уразити ворожий танк. Під час пересування з однієї позиції в іншу я отримав кульове поранення черевної порожнини наскрізне. Мої побратими мене витягнули з поля бою, надали мені першу домедичну допомогу та подали запит на мою евакуацію. Та в зв'язку з <clears throat> щільним міським боєм це було зробити крайні, крайні тяжко. Але в цілому, завдяки зусиллям моїх хлопців, це вдалося. Мене евакуювали мене на той момент ще крайній діючий госпіталь. Мені зробили оперативне втручання, операцію. На наступний ранок я прокинувся. І від того, що цей госпіталь бомблять, і я помітив, що на той момент в цьому госпіталі були навіть цивільні, тому що їм просто банально не було де отримувати якусь допомогу, бо всі медичні заклади вже були знищені ворогом. В той момент, коли обстріляли цей госпіталь, там були на операційних столах і цивільні, і військові, і це було на другому поверсі, операційні столи, реанімація. І, на жаль, всі, хто були на операційному столі, загинули разом з лікарями і з медперсоналом. Мені допомогли спуститися в підвал. Так я провів там 2 дні. Умовно, ворог з ранку до вечора вони обстрілювали якраз таки квадрат, обстрілювали жилі масиви і дуже часто прилітали якраз таки в цей госпіталь. Наш старший командирський склад вирішив всіх бійців нашого підрозділу евакуювати якраз таки на комбінат «Азовсталь».
Називався умовно «Залізяка». Там лежали якраз таки всі поранені, хто були. Ось, і там дали на якийсь термін інтернет, буквально одне повідомлення там відправляли буквально по 5 хвилин. Ти оновлював сторінку, і воно все відправлялося і відправлялося. Ось, і я якось написав і чекав, поки воно прогрузиться, повідомлення прогрузилось, і, власне, в якому я освідчився Вікторії. Мені здалося, що в той момент це було дуже важливим.
Це якийсь був такий бум, бо я була більш рада від того, що він вийшов на зв'язок і що з ним все добре. І перше, що я спитала, чи він там їсть, чи все добре, <laughs> каже, все окей. І потім ця пропозиція, у мене ще більший шок, він не зрозуміло де, і коли це все закінчиться, теж невідомо, і, ну, так.
За рахунок того, що в мене було кульове наскрізне поранення черевної порожнини, це рахувалося таким пораненням доволі серйозним і тяжким. <clears throat> Мене подали на евакуацію якраз таки на гелікоптерах. Було декілька гелікоптерів. Мені допомогли сісти в перший, я сів перший з них, ми першими злетіли і починали виходити через море в сторону наших союзних територій, через кільце, в котрому ми вже були. Виходячи з території моря на територію суші, по нам зробили прицільний постріл з ПЗРК «Стріла». Ракета попала в наш двигун, але добре, що вона не здетонувала, вона просто застряла в двигуні. І за рахунок цього ми не впали відразу, пілоти були дуже класного рівня, і не розгубились і продовжили політ навіть в цих критичних екстремальних умовах. І, власне, ми долетіли. В Дніпрі я пробув там буквально менше тижня, мені не зробили першу операцію, котра була нагальна, бо мій стан вже був критичний. Мені зробили цю операцію, трішки мене стабілізували і відправили далі в медичні заклади на Західну Україну.
Коли Діма повернувся, то для мене це було якось невідомо, що робити, як до нього ставитись. І я зрозуміла, що не треба ця гіперзабота, гіперопіка, йому треба, мабуть, прийти в себе спочатку, щоб він там свої мислі перекрутив, а потім вже підтримка і все.
Ну, взагалі, з приводу сердець Азовсталі я дізнався десь в якомусь медійному полі, в медійному просторі дізнався, почув, побачив. Ось. І якраз таки з приводу програми «Вдома». І, типу, я подався і на цю програму, не очікував, що мені взагалі буде якась відповідь. І мені відповіли, набрали. І, типу, сказали, що от ми тебе обрали, я був дуже радий, здивований.
Доброго дня, шановний наш герой, шановна, ми вас дуже раді сьогодні вітати.
Доброго дня. Добро.
Сьогодні ви вперше побачите вже свою власну оселю.
Вау, клас, балдеж.
Нам сьогодні дуже приємно вручити вам від проєкту «Серце Азовсталі», засновником якої є Рінат Ахметов, цю квартиру. Для нас дуже важливо, щоб це стало для вас таким фундаментом, щоб рухатись далі. Ми вам дуже вдячні за захист мого рідного Маріуполя, за захист нашої батьківщини, за те, що даруєте нам світле майбутнє і майбутнє нашим дітям. Це дуже і дуже важливо. Ви для нас герої. Ми хочемо, щоб ви були щасливі в цій квартирі, щоб вам було дуже затишно і приємно проводити тут і дні, і вечори. Це для вас, це ваша власна оселя, і ми вас вітаємо.
Дякую, дякую.
Дозвольте вас обійняти.
Дякую, дякую. Це дуже цінно і дуже важливо для нас. Дякую.
Ми планували квартиру, тому якось більш морально ми вже були готові до того, що у нас колись там буде в майбутньому квартира. Але що так швидко вона буде, класно. Це дуже круто, що є серця Азовсталі, які підтримують хлопців, дають їм такі можливості, і це класно, велика підтримка.
Ця програма створена для захисників міста Маріуполя, які, на жаль, отримали інвалідність першої або другої групи внаслідок бойових дій, захищаючи батьківщину. Дуже важливо сьогодні підтримати саме цю категорію, допомогти знайти нові сенси, допомогти знайти роботу. Для того дуже важливо вирішити ці побутові питання. Герой вже зможе подумати про свої наступні кроки в житті, про нові сенси, про те, де і як він хоче себе реалізувати.
О, можна?
Доброго дня, так, прошу.
О, доброго дня! Здрасте, здрасте.
Дня.
Ви Діма?
Так, я Діма.
Здрасте, я Наташа.
Дуже приємно.
Ви Віка.
Так, це Вікторія.
Дуже приємно. Це чай.
Дякую, дякую.
Серцю за 6 тижнів буде рік. Серце Азовсталі – це проєкт підтримки захисників Маріуполя, гарнізону Маріуполь. І, власне, він був створений за рішенням Ріната Ахметова 16 лютого він почав працювати. Програмно ми почали підтримувати захисників 9 місяців активної роботи. Головна мета була дуже проста – зробити максимально ефективний проєкт підтримки воїнів, які б'ються за Україну зараз, які билися за Україну. Головний такий типу фокус – максимально повне життя в майбутньому і підтримка з максимальною повагою до гідності. Це вже третя квартира, яку ми передаємо, і до кінця року ще 12 передамо. Кожен герой – це така не просто особистість, а людина, в якої є величезна жага рухатися далі, і це класно. І взагалі, що спільного для мене, це думка про побратимів, і це дуже чітке усвідомлення, там, що шлях має бути власним. Діма, ви звідки?
Я взагалі родом з Луцька сам.
З Луцька.
Так, так.
Ух ти. А я з Донецька.
А ви з Донецька.
А я з Донецька.
Клас, бачите? Схід і захід разом виходить, раз ми сидимо з вами за одним столом.
<laughs> Ага.
<laughs> Да, десь по центру.
Десь в центрі ми, у Києві.
Просто цікаво, ми завжди цікавимося, у нас дуже різна географія, люди з різних міст.
В будь-якому разі це вже дуже величезний плюс. Оп.
Да, у нас це важливо.
Дякую фонду «Сердець Азовсталі» Ріната Ахметова за таку ініціативу. І надіюсь, що вона буде продовжуватися, і мої побратими, друзі, хлопці будуть також отримувати нерухомість і те, на що вони по праву, як мені здається, заслужили. Питання полонених, воно доволі актуально. Це дуже болить і мені особисто. Там є багато моїх друзів, побратимів, з котрими я провів не один рік разом, з котрими ми виконували бойові завдання. Ось, і, власне, про це треба говорити, про це треба постійно нагадувати, про це треба ширити в соцмережах, в медіаресурсах при будь-якій можливості, щоб за них не забували і якомога швидше, щоб їх поміняли нарешті. Ну, взагалі зараз одна із ідей, над котрою я працюю з меценатом Олександром, це реалізація та відкриття мережі тирів і Ми пропрацьовуємо цю ідею, знаходимо якісь варіанти, як можна це краще реалізувати, і нам це дуже цікаво. В першу чергу це цікаво мені, це розпочинання якоїсь справи власної, якщо це можна так назвати. І тому все в перспективі, і маю надію, що все вдасться.